Доброго дня, друзі! Вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділі Медіа-центру Україна. Зараз ми розпочинаємо офіційний брифінг медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації пан Максим Хаустов. І тема нашого брифінга – це розбудова системи реабілітації на базі лікарень, яка триває у Харківській області. Пане Максиме, вам слово.
Доброго дня. Так, дійсно, давайте зараз <clears throat> поговоримо сьогодні про реабілітацію. Трохи, що таке сам процес реабілітації, доказова реабілітація? Це комплекс складних реабілітаційних заходів фізичного та за потребою психологічного напрямків, які включають відповідний набір фізичних та ерготерапевтичних заходів, спрямований на те, щоб пацієнт з тою або іншою травмою якмог швидше адаптуватися, соціалізуватися у нашому суспільстві. Щоб після проходження цієї реабілітації він був повноцінний член нашого суспільства і міг повноцінно відвідувати як і, скажімо так, і банки, і інші установи, і так самостійно мог бути вдома. У 23-24 роках неспеціалізовані стаціонарні реабілітаційні відділення мають з'явитися у всіх надкластерних та кластерних лікарнях, які увійшли до нашої спроможньої мережі. В кожному із них повинно розташовуватися від 30 до 60 реабілітаційних ліжок. Також потрібно ще сказати, що на національному рівні будуть створені 6 центрів спеціалізованих. Вони охоплять пацієнтів із травмами спинного мозку, людей, які потребуватимуть психологічного відновлення, людей із важкою нейротравмою, пацієнтів, які потребують складної скелетної реабілітації, та людей, яким потрібна складна реабілітація у разі ампутації. Зазначу, що всі послуги з реабілітації є абсолютно безкоштовними, вони входять в медичні гарантії і сплачуються коштами Національної служби здоров'я України. А для того, щоб потрапити на стаціонарну або амбулаторну реабілітацію, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який випише направлення, і тоді пацієнт зможе звернутися у ці відділення.
І ще раз хочу нагадати, що існують два види – це амбулаторна та стаціонарна реабілітаційна допомога. Відрізняється тим, що, наприклад, стаціонарна допомога, вона проходить, якщо це за одним напрямком реабілітація, до 14 днів, і кожного дня заняття проходять не менше, ніж 3 години на день. А якщо це складна реабілітація за деякими напрямками, то сама перебування в стаціонарі може бути збільшене до 21 дня і також з заняттями на добу більше 3 годин. Амбулаторна реабілітація включає в себе 14 днів перебування у лікарні і з заняттями не менше 1 години на день. Ще потрібно сказати, що кожен пацієнт може на рік пройти від 2 до 8 реабілітаційних циклів, якщо йому це все потрібно. В кожній реабілітаційному відділенні повинні працювати мультидисциплінарні команди, до яких входять такі лікарі, як лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, протезисти, ортезисти, психологи та психотерапевти, сестри медичної з реабілітації та асистенти фізичних терапевтів та ерготерапевтів. В кожному закладі повинно бути мінімальне, в кожному відділенні реабілітаційному повинно бути мінімальне обладнання, яке потребує того, щоб Національна служба здоров'я України підписала пакет з цим закладом. Хочу відмітити, що на сьогодні в області 53-й пакет – це реабілітаційна допомога дорослим дітям у стаціонарних умовах, функціонує і підписана у 10 закладах охорони здоров'я. Серед них один кластерний і одна надкластерна лікарня. 54-й пакет – це реабілітаційна допомога дорослим дітям в амбулаторних умовах у 22 закладах охорони здоров'я. І 25-й пакет – це медична реабілітація немовлят у 7 закладах охорони здоров'я. На сьогодні, відповідно до проєкту Харківської обласної військової адміністрації «Розбудова сучасної системи надання реабілітаційних послуг на засадах доказової медицини» на 23-24 роки послуги з реабілітації надаються вже у двох лікарнях – це в обласній клінічній лікарні та у Дергачівській лікарні.
Плануємо ж далі розширити, як вже казав, у кожній кластерній та надкластерній лікарні це іще 17, тобто дві лікарні входять в ці 17, і будуть до кінця 2024 року повинні функціонувати в всіх лікарнях кластерних та надкластерних ці реабілітаційні відділення. Це саме основне, що хотів я зауважити. Хочу нагадати ще раз, що саме основне, ще повторюсь, з всієї реабілітації, це як можна швидше соціалізувати нашого пацієнта, який звернувся з тою або іншою травмою. Чим ми більше зможемо соціалізувати, тим менше буде потім психологічне навантаження на родину та на суспільство з такими пацієнтами. Дякую.
Дякуємо. Переходимо до блоку запитань.
Українське радіо Харкова. Пане Максиме, уточніть, будь ласка, хто саме з пацієнтів може звернутися і наскільки оці десятки лікарень можуть задовольнити потреби в реабілітації? Дякую.
І ще раз я повторюсь, звернутися може пацієнт, який, ну, по-перше, до сімейного лікаря звертається пацієнт, і якщо після захворювання основного або після якоїсь травми пацієнту потрібна реабілітація, то сімейний лікар виписує направлення, і далі вже з цим направленням пацієнт сам обирає той заклад, де йому зручніше, або де він, скажімо так, довіряє цьому закладу і проходить реабілітацію, може, там. Стосовно того, чи достатньо, чи ні, якщо всі запрацюють до 2024 року, то я думаю, що це буде достатньо, тому що, ще раз скажу, що кожен пацієнт, він же ж буде перебувати деякий, там, скажімо так, певний час і потім змінюватися. І якщо на, як мінімум, давайте брати 30 ліжок, то багато пацієнтів зможуть пройти цей вид реабілітації, в залежності, опять-таки, від того захворювання, яке привело до цих послуг.
Уточнення щодо військовослужбовців, їм як звернутися, чи які папери мають бути, щоб вони теж могли скористатися?
Якщо військовослужбовець, опять-таки, знаходиться на лікарняному або там в військовому шпиталі, йому, опять-таки, призначили реабілітацію, то він також само може пройти цю реабілітацію.
Дякуємо. Невеличке уточнення. Пане Максиме, ви сказали, що наразі в області працює вже на базі двох лікарень дана програма. Чи є статистика, скільки вже людей скористалися послугами з програми реабілітації?
Ну, я ж казав, що реабілітація, вона по багатьом напрямкам. Це і м'язова там різноманітна, і захворювання мозку, і скелетна, і ампутація, і так далі, і так далі. Тому зараз конкретно по напрямкам мені важко сказати, я цю інформацію обов'язково підготую, вам надам. Но це починає працювати, і я впевнений, що ви можете приїхати там, наприклад, у ті ж заклади, подивитися, як це працює.
Пане Максиме, щодо обладнання і фахівців, можливо, вже направлені якісь устаткування, ну і, власне, реабілітологи, чи є це проблемою? Дякую.
Звісно, сама основна проблема якраз це в спеціалістах, тому що є, щоб підписати цей пакет, повинно зібрати цю мультидисциплінарну команду. І є великий попит на ерготерапевтів, тому що це не лікарі, це спеціально випускають, проходять навчання такі спеціалісти. І до війни їх був попит дуже низький, і випуск був дуже низький. Зараз збільшився дійсно навчання, ну це ж у нас буде через деякий час. Тому це зараз основне питання, це в ерготерапевтах, фізіотерапевтах. І я думаю, що якраз ось до кінця там 24-го року вони з'являться, ми зможемо функціонувати повноцінно, забезпечити ці мультидисциплінарні команди. Устаткування там, ну, опять-таки, скажімо так, мінімальні різноманітні прилади. Якщо там брати, наприклад, спеціальні медичні ліжка, які повинні бути функціональні. Потім, якщо це ми кажемо про приміщення фізичної терапії, там, мабуть, мають бути спеціалізовані бруси, сходи, платформи, кушетки, підйомники для кімнати ерготерапії, різноманітні бандажі, накладки, ремні для роботи з пацієнтами, для того, щоб він зміг адаптуватися до побуту там, де проживає, та до того, як бути там в магазинах, в інших місцях скупчення, як йому працювати, як йому жити там і функціонувати. В кабінетах мовлення це повинні бути планшети, різноманітні там прилади. Ну, все це є мінімальний перелік, там не є дороговартісних нічого. Тому це не сама основна проблема. Сама основна проблема – це кадровий потенціал, який зараз вивчається і намагаємося задовольнити.
Дякуємо. З нами в студії був пан Максим Хаустов, директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації. Усім дякую за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Дякую.